Всім привіт! Ви на каналі Анютка Юа. Та ну, Кріс, де та свинка? Кріс. Коротше, це Кріс, моя сусідка на серві. Ми зараз у якомусь місті, і Кріс сказала, що у неї є свинка, і ми зараз ходимо її шукаємо. Де свинка? У мене зараз тільки це питання: де свинка? Ні, ну real. Три години ходимо, шукаємо, ніде нема. Свинка що, пропала чи що? Ми ще досі шукаємо свинку, нормально, да? А господі, ну Кріс, де вона? Кріс. Три года будемо шукати, правильно понимаю? Три часа пройшло, ніде її нема. Ну, класно. Три часа бігаю за Кріс, де свинка, де свинка, а де вона? Десь втекла. М, нормально. Десь втекла. І де вона втекла? Капець. Кріс, де вона? Я три часа з тобою бігаю по цьому го- городу непонятному якому-то. Це що, свиня? Капець, я даже не думала, що вона така буде. Капець. Стій хоча б, хоча б гляну на тебе, як ти виглядаєш, свинка, блін. Свинка то й в Африці свинка. Та ну стій. Капець, три года шукала і ще три года будемо ловити її. Капець. Та ну стой! Валера. Капець. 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 Це що, халупа свині? Ну, красиво. Халупа прям. Реально, свиня то і в Африці свиня. Ну, халупа свинки нормально. Вот прям шикарна хата для свині. Ну, подивіться на її очі, блін. Дивиться так на мене. І взагалі, це він чи вона, блін? Ладно, буде він. Свиня. Халупа свині. Це що, свиня сама построїла чи що? Вона що, кусається? Кріс, вона не, не ручна, блін, вона мене укусила. А де с- Капець. Вона кусюча, чого вона кусається? Валери, блін, укусила мене свиня, нормально. Халупа свині, чиста, халупа свині. Жить там можна. А мене почекать, нормально? Капець. Тепер три часа бігать за цією свиньою, вічно вона куди-то тікає, робить нема що, жить спокійно не може, чи що. А господі, ця свиня вміє плавати, геніально. Я сама не вмію плавати, а тут свиня. Капець. Свиня, ну стой! Сколько можна тікати? Вічно вона тікає, робить нема що. Капець. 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 Свиня, ну стой, хоча б минуту подожди. Як в мене вже ноги отвалюються. Стой, Валера, блін.
У мене нерви не железні, вони як взорвуться, всі будуть літати, блін, а хто попадеться в руки. Свиня, блін. Яйцями кидається, це геть ненормальна свиня. Чокнута яка то свиня. Реально, яйцями кидається, геть чокнута. Чисто погоня за свиньою. Яйцями кидається, кусається. Що це за свиня? О, картошка, спасибо. Картошка моя любимая. Но у мене вопрос, що делать со свиньей? Три года я за нею бігаю, со, скрізь, блін, вічно вона куда-то тікає, робить нема що. Спасибо за картошку. Що делать со свиньей? Боже, я би її назвала Валерою, а не свиньой. Ой, його чи хто то ще. Ну куди бі- будемо бігти за той свиньою? В яку сторону хоч? Боже, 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 де та свиня? Кріс, ти хоч знаєш, де вона? О, свиня. Свиня, стой! Та ну стой, сколько можна тікать, Валера? Я ще досі бігаю за свиньою, ну капець. Кстати, не забудьте підписатися, я хочу чотири тисячі за літо. Та ну свиня, стой! Кріс, що ти мене б'єш? У мене нерви зараз взорвуться. Капець. Капець, біжу за свиньою. Де та свиня? Вс- Потеряли свиню, класно. Капець, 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 капець. Це случайно не та свиня хоч? Ладно. Капець, я. О, телепортировала. Така хата велика, вообще классно. Жить можно тут десять, пятнадцать, тридцать человек можно жить. Красива хата. Я так понимаю, це хата Кріс. Ну, велика хата, гарна хата. Що сказати за цю хату? Капець, ну де свиня? С ума можна сойти з свиньою той. Кріс, де свиня? Капець, бігаю три года, шукаю свиню. Робить нема що. Капець, і де мені її шукати? У Кріс творчий, класно, у мене пішкарики буду йти. Пішком. Хто быстрее? Ну, хоча понятно, що вона быстрее. Три года буду сейчас бігати оце. Робить нема що. Біжу за свиньою, не знаю, де свиня. Кріс де-то там, і що мені робить? Интересный вопрос. О, Кріс, так де свиню будемо шукати? Капець. Три года шукаю свиню з Кріс, блін. Три часа пройшло. О, ну, телепортировала. І де свиня? О, свиня, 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 свиня. Капец, наконец-то.
Так, ну ми возле халупи свині. Свиня в халупі, і що делать? Як її оттуда достать? Вона що, б'ється? Кріс хоче приручити свиню морковкою. Геніально. А господи, свиня. Три часа спустя ми спіймали свиню. Шок. І года не пройшло. Свиня. Вона що, копається? Вона окопи е, риє, блін. Окопи робить. Катакомби і окопи. Капець. Закрилася вона. І що? Капець. Вона так дивиться на мене, блін, чокнута яка-то свиня. Погана прикмета. Ну ладно, подожду тоді. А що мені робить? Мені е, скучно. Вот. І мені треба щось робити. Короче, я ламаю і дальше блоки. Та ну, свиня, вічно не ламай. Ну, боже, а що мені ще робити, як не ламати? Ладно. Ладно. Боже, свиня ламає блоки. А, господи. Та ну стой! Сколько можно? Валера! Капец. Мені вот цікаво, сколько разів я сказала капець. Вот реально, потому що це капець. А що робить, як не казати капець? Свиня вічно бігає везде. Капець. Капець. Свиня, стой! Та ну, сколько можна? Ти подиви. Свиня, блін, то і в Африці свиня. Ну стой! У мене щас реально ноги отвалятся, блін. Отпадуть. Ну, ну капець! Вічно вона куда-то лазе. Ну постой! На удочку спіймала. Це риба, а не свиня, значить. І плавать вона вміє. Гениально. Та ну стой! Капець! Крючок снялся, ну капець. Біжу, да, э, біжим дальше за свиньою. А що робить? Що робить, коли скучно? Шукати свиню і бігти за нею, шукати по всьому городу чи по селу, всьому, без разницы, главное бігати за свиньою. Гениально. Та ну подожди, сколько можна? У мене щас нерви взорвуться. Де свиня? Капець, я нашла Кріс, а свині нема. Я ще й потерялась від них, отстала, і тут от свині нема. Ну капець, і де свиня? Капець.
Жених і невеста, вот. Дві свині. Коли свадьба, у мене цей вопрос стоїть. Ну, капець. Та ну стой! Капець. Коли свадьбу будемо робити? У мене цей вопрос. Стой! Та ну, м, парочка прям. Свадьбы только не хватает. Сейчас скриншот, скриншот сделаю, блин. Все, гениально. Милота. Ну, милота. Ладно, хай буде. Капець. Коли свадьба буде тоді? Капець. Свинка і свиня. Ну, геніально. Схоже, що в наступному відео буде свадьба. Ну, капець. Погоня за двома свинями. Ну, ну капець. Тепер не за однією свинкою, а за двома. А де та свиня? Одна є, другої іншої немає. Ну. Кріс, ну, ми обратно потеряли ту свиню. Ти за це, ну, надо, треба думати, блін. Ну і де свиня? Капець. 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 І де та свиня, у мене цей вопрос? Кріс, де свиня? Одна є, второй немає. Що робить? Ну, свиня де? Сколько можна? Вічно вона куда-то ходить. Де свиня? Тут немає. Ну капець, сколько можна? Вічно вона де-то лазе, робить нема що. Короче, ми нашли свиню в кінотеатрі у Кріс вдома. Гениально. Це кіно... кінотеатр. Ну я поняла. Кінотеатр. Капец. Сколько можно за цією свиньей бігать? З нею невозможно. Вона каждых пять минут куда-то уходит. На секунду оставиш, уже приходиш, нема її. Схоже, що в наступному відео буде свадьба. Ну добре, ми будемо е, далі бігати за свинею. Не забувайте підписуватись, лайкати відео, ну і пока.